Друзі, я вас вітаю просто зараз. З нами Роман Шептицький. Романе, вітаю, дуже рада бачити. Як ви?
Вітаю, Наталя, вас, вітаю глядачів, всім доброго мирного дня, світла побільше. Продовжуємо наш рух до перемоги.
Побільше поки нашого душевного світла, світла наших сердець. Інше по графіку, але і це переживемо.
Це, це передусім, це передусім, але і такого світла теж нам побільше, електроенергії, бо з тими вимкненнями, знаєте, дуже складно щось планувати зараз. Але плануємо і радий, що сьогодні ми з вами зустрілися. Так що, думаю, сьогодні попрацюємо і цікава інформація прийде, це точно.
Питань до вас багато, але хочу розпочати з неанонсованого візиту Віктора Орбана до Києва. Вранці читаю новини, приїхав. Чому насправді приїхав? Які будуть наслідки його візиту для України? По-перше, вперше з початку повномасштабного вторгнення, і попередній його візит був аж дві тисячі десятого року.
Я теж сьогодні так якось зранку відкрив YouTube, і перша новина, яку підтягнула, це, власне, про його візит. І я не скажу, що я сильно здивований, а знаєте чого? Буквально вчора, от я наголошую, кожного разу перед вашим, нашим з вами ефіром якісь йдуть інсайти. Це вже я помітив який раз. Вчора в енергопрактиці йде мені таке ключове слово. Активно шукаються компроміси. І от сьогодні, коли я почитав цю новину про їхню зустріч, знову це слово «шукаються компроміси». Ми розуміємо, що компроміс – це не консенсус, бо консенсус, коли всі задоволені, ніхто нічим не жертвує. А компроміс – це коли, знову ж таки, сторони про щось домовилися, але кожна сторона йде на якісь жертви, щоб ця домовленість була здійснена. І передусім, власне, з того, що я от навіть ще без карт скажу по відчуттях, передусім це все-таки частково пов'язано із подальшою євроінтеграцією. Це перша взагалі, яка мені така пішла новина. Тобто ми ж знаємо, що він дуже часто там виступав проти всяких таких моментів, цей ОРБАН, і там проти України, і там ще якісь були такі речі. А тут от така, знаєте, новина. А друга інформація, яка прийшла, що і неможливе стане можливим. Така прийшла візуалізаційна картинка. У мене одна така з колод є. Якщо я зараз її десь маю під руками, то я цю картинку покажу. Там вона називається «Вогонь, полум'я і лід, і вода». Такі от дві стихії. Я називаю цю картинку завжди поєднування непоєднуваного. Зараз, якщо я десь її знайду, я продемонструю. І це от сьогодні такий варіант, коли справді щось поєднується таке, ну, що насправді не поєднуване між собою, розумієте?
Ні, десь її тут немає, може це інша колода, вже тих мільйон колод, ну, неважно, тобто там так воно прям змальовано. І от я так думаю, так, це якась, знаєте, ситуація парадоксів. Справді не було його візитів давним-давно. Фотографія, яку от там зробили ЗМІ, дуже така, ви знаєте, така прям з такою емоцією, не то що здивування, а така навіть часткова емоція радості від того, що він приїхав. Тобто щось говорити, балакати буде. Давайте подивимося взагалі, про що мова і до чого договориться, що відкриють карти. Так, перша карта. Ну, бачите, про союз. Карта про союз. Верховний жрець, Верховний Ієрофант. От мені те, що відгукнулося перше, воно так і підтверджується. Про нові домовленості, я б навіть сказав передомовленості, про досягнення якихось компромісів і про якийсь, знову ж таки, подальший той євроінтеграцію рух, щоб забрати якісь перешкоди, перепони. Друга карта. Аркан диявола. От знаєте, так дуже цікаво. Тут ми говоримо про щось таке святе, бо це верховний жрець, це ієрофант або папа, як називається карта. А тут взагалі карта диявола. Тобто, от я кажу, кардинально протилежні між собою символи називаються отак, як вогонь і, і вода, так само от щось таке добре чисте і щось таке нечисте. Тобто будуть певні переговори, і вони будуть якраз про те, що раніше неможливо або нереально було домовитися. І диявол, це, ви знаєте, така карта теж маніпуляцій. А ця зустріч, я можу сказати, що вона так само, ну, десь була планована, але не до кінця. Є якась нотка в ній спонтанності. І якщо знову ж таки там якийсь є проросійський слід, а цього не варто виключати, якісь наративи, то вкотре це мова йде про, про подальший переговорний процес між Україною та Росією. І чомусь мені тут теж таке відголосся, що він, як знаєте, перший дзвіночок, перший посланець, який десь ці моменти от проговорення тих чи інших позицій, саме які хоче Росія, десь в цьому моменті якась доля правди є. І карта диявола – це багато те, що робиться все-таки на закритому рівні, можливо, якихось таких, знаєте, самих нюансів, моментів ми і не дізнаємось, це не буде в відкритому форматі. Далі йде карта. Дев'ятка жезлів. Теж цікава карта в даній ситуації, бо це коли, знаєте, бились-бились, і хоч десь, знаєте, ще будуть пробувати нас бити, але ми все рівно твердо стоїмо на ногах і все рівно все відбиваємо. Тобто через боротьбу до результату дев'ятка жезлів.
І я думаю, що цієї зустрічі теж, мабуть, добивалися, але вона, кажу, навіть в якійсь мірі була спонтанною. Тому що перше, що йде по енергії, ця зустріч мала відбутися швидше, десь, можливо, навіть і в травні місяці, чомусь не відбулося. Видимо, не були готові що сказати <clears throat> з тої сторони. А далі вона була перенесена на невизначений термін. Можливо, серпень, вересень, а тут раз, і от маємо друге липня і маємо зустріч. Так, дуже цікаво. Далі в нас карта йде. Восьмірка кубків. Сказати, що буде досягнуто прям багато великих якихось домовленостей, це теж під питання. Тобто по восьмірці кубків можна сказати, що його вислухають від того візиту. Називається, ми вас почули, добре, дякуємо, будемо думати. Ну, тобто, приблизно десь отак. Тому що восьмірка кубків – це не про результат, це про те, що те, що є, все рівно не підходить, не задовольняє. І буде подальший от пошук якихось, ем, якихось компромісів. Ну і тут карта така дев'ятка мечів. Це негативна карта. Знову ж таки, карта дев'ятка мечів, вона говорить про певний тиск, вона говорить про певні такі не дуже позитивні, можливо, в такому ключі якусь повідомлення чи інформацію. Тому я кажу, є речі, про які не будуть відкри-, відкрито, відверто говорити. От, е, і хотів би я сказати, що це, знаєте, розклад про налагодження якогось розуміння, якоїсь кооперації, якоїсь взаємодії. Ні, тут більше я кажу про якісь конкретні умови заявлені і про те, що от ми вам сказали, а ви подумайте. Розумієте, це приблизно в такому контексті. І по дев'ятці мечів це не є якісь для України поки що, по крайній мірі, вигідні умови, чи вигідні заяви, чи вигідні пропозиції. Тому я кажу, чи є в цьому якісь е, наративи проросійські, не виключно. Тут ще є карта Верховного Суда. Знаєте, кажу, такий якби перший посланець. І Верховний суд все рівно він говорить, те, що написано по долі, те, що написано по якихось вищих сценаріях, воно все рівно буде відбуватися. Як би там хтось що не приїжджав, хто би там що не говорив, хто би там які пропозиції не заявляв, так далі. І саме цікаво, що вчора після енергопрактики теж пішла дуже велика енергія великих тотальних перемін, коли активно почали переписувати сценарії майбутнього. Я про це вчора теж говорив в прямому ефірі і навіть вчора зняв такий цікавий прогноз, завантажу його теж на YouTube канал, хто захоче, може зайти подивитись. Бо вчора мав завантажити, але знову ж таки не було вже потім світла. І в цьому прогнозі, от так якщо коротко, теж про дуже багато перемін, коли багато чого буде саме в наших руках.
Тому, коли вже приїжджають до нас, а не коли ми їдемо до них, це теж багато про що говорить. Знаєте, є така теж фраза, що, як правило, їдуть туди, ну, якби до сильніших. Ну, чомусь мені так про це, розумієте? Не до слабших їдуть говорити, балакати, так? А до сильніших. І оцей візит, в якійсь мірі, він теж говорить, що з нашої позиції України рахується. І рахується з нею як з позицією все-таки сили, яка вже доведена і доказана протягом не одного року. Я маю на увазі навіть за останні там двадцять другий, двадцять четвертий рік. І відповідно розуміючи, що ніхто поступатись і здаватись не планує, а на підході ми бачимо, дай Бог вже чим пошвидше тих винищувачів і тої допомоги ще військової, вони розуміють, який може бути перелам зараз на фронті, їм це все також невигідно. От таке враження і починаються питання, пов'язані з, з візитами, з умовами, з передумовами, з розмовами, з компромісами і так далі. Ось. І я думаю, можливо, що цей візит ще й не останній, можливо, наступний буде візит і від України туди, так? Але що я ще хотів якби наголосити, що ну, подальша якби євроінтеграція, вона теж передбачає, ну, треба якось між собою домовлятися, розумієте? Там, наскільки я знаю, зараз Угорщина якийсь там час в Європарламенті править, там, щось здається, така інформація, правильно, якщо я помиляюсь?
Півроку. Да.
О, півроку.
Да.
Ну і оцих півроку якраз для України виникло теж питання знов активне, це євроінтеграція. Тому я кажу, там, можливо, навіть і відсотків п'ятдесят добрих це буде розмова саме про те. А от інших п'ятдесят відсотків я кажу, про що може бути розмова. Ну, як то кажуть, що показує карта, яка інформація йде, про то й говоримо. І що з цього в результаті вийде? Так, двійка кубків перевернута, поки що не про досягнення якихось домовленостей. Я кажу, зустрілись, поговорили, один одного послухали. Добре. Далі карта трійка жезлів перевернута, тобто це якраз можливість ще подальші якісь зустрічі, перспективи, перемовини, але в часі вони можуть бути відтерміновані, там місяць, до двох, до трьох, там, ну, такого от формату. І далі йде карта у нас сімірка кубків. Сімірка кубків – це теж, знаєте, як певна ілюзія прикриття. От я кажу, є картинка, яку так якби нам подають, а є те, що робиться поза цією картинкою, поза цією ширмою. І знов трійка мечів. Бачите, коли я питаю, чи це пов'язано з тим якимось, можливо, проросійським наративом, чи з тим, що ведеться про якісь маніпуляції, чи про якісь умови, які невигідні для України, там будуть ставитись. І знов трійка мечів. Трійка мечів – це теж карта втрат, сльоз, сліз, печалі і чогось такого не дуже доброго. Розумієте, кажуть, удар там, удар, удар в серце, така якби навіть свого роду. Карта зради, деколи вона говорить, якщо це в відносинах. І четвірка мечів, знов як пауза. От я кажу, Цей візит, він насправді важливий, але по самій суті чомусь особливо позитивних карт не так багато, як би хотілося. Давайте ще з іншої колоди, чисто для порівняння, три карти буквально. Карта от нульова, дурня карта, бачите, ну неочікуваний візит, кажу, не щось там не зовсім по-іншому мало бути. Далі карта спостереження, бачите, кажуть, будь, будь спостережливим, будь уважним, бо треба все спочатку проаналізувати, перш ніж приймати рішення, не спішити. І тут карта пошуку, тобто шукай далі, не спіши. Бачите, немає таких сильних стверджувальних карт. І оскільки, і оскільки, я кажу, цей візит може бути не останній, і оці перемовини можуть бути не останні, то якась динаміка між Україною і між їхньою країною теж буде вимальовуватись наступні два-три, власне, місяці. Ну, можливо, десь якраз там до середини осені, от в цьому періоді. Тому будемо спостерігати за тою ситуацією. І головне, що коли я ставлю запит, що, наприклад, погодиться Україна на якісь там умови, ті, що вони будуть, про що вони там будуть говорити, відповідь йде більше, що ні. Погодження як такого не буде. Ну, ось таке. Мені, до речі, навіть самому цікаво, що по факту буде заявлено відкрито для людей. Розумієте? Бо все може бути сказано в загальних тезах, ну, зустрілись, ну, поговорили, ну, таке-таке обговорили, ну, добре, все файно, все гарно. Поїхали, розумієте? От, ну, десь так.
Я от зараз е, бачу фотографії, вже в стрічці полетіли, як там Орбан тисне Володимиру Зеленському руку.
Подивимося.
І там, знаєте, по обличчях, ну, принаймні по обличчю Володимира Олександровича, е, видно, е, як насправді він до нього ставиться, до цієї ситуації. Ну, Орбан завжди несимпатичний, він таке. А чи вплине щось на Орбана? От, можливо, давайте подивимось, з якими емоціями він поїде з України, чи може він змінити якусь думку. І пам'ятаєте, перед цим буквально днями були від нього заяви там про захист угорської меншини на Закарпатті. Воно так е- нагадує, наче а там ще огірочки посіємо, це історично угорська територія. Чи є в планах реально її захапати? Чи є, можливо, в домовленостях з Росією, що в разі чого ми вас підтримаємо, а потім Закарпаття відходить до Угорщини?
Давайте першим ділом ми подивимося, чи може змінитися якось його думка після візиту в Україну Орбана. Так, от перше, що йде.
Давайте, ага.
Карта сили, тобто, певно, в нього є інші покровителі, які керують його думками і пріоритетами.
Перевернутий король пентаклів. Це питання, які пов'язані з вигодами, фінансами, матеріальними і так далі. І, можливо, його думка може змінитися тільки тоді, коли запропонують йому щось краще, ніж ті пропозиції, які вже є. Ну, тобто це карта матеріальна, ще й перевернута. Тобто це те, що може робитися нечесно, несправедливо, неправильно і так далі. І карта рицар кубків. Ну, тобто, бачите, ем, тут тільки питання стоїть, а що йому запропонують тут? От і все. От, і Верховний суд перевернутий. Тобто після прям цього візиту не можу сказати, що його думка кудись там поміняється. Знаєте, в нього як є прописана якась конкретна програма, прописані конкретні пункти. Він їх приїхав, він їх озвучив, він поїхав. А ви собі думайте. Тобто, от коли обдумаєте і тоді ви щось скажете, от тоді я буду думати, як моя думка по відношенню до цього поміняється. А тепер друге питання. Чи, як ви кажете, в цілях, можливо, там з часом, так, взагалі питання Закарпатської області, щось там забрати, загарбати, розповсюдити туди свої якісь впливи. Трійка жезлів. Мови про це ведуться, але це вже навіть карта з минулого, це вже тривалий період і не перший раз про те, що мова там ведеться. Семірка кубків. Я кажу, хочеться, перехочеться в даній ситуації, помрійте. Тут карта така фатумності. Карта, яка називається башня. Ну, ви знаєте, це не є хороша карта. Тому при першій кращій нагоді, звичайно, таке бажання би хотілося реалізувати. Так якби навіть башня – це щось насильно зробити, насильно зламати, насильно втрутитись. Ну, як, наприклад, Росія в Україну. Тобто сценарій один в один, так? Далі йде король кубків, тобто теж таємне покровительство. Так само те, що говорять робити, те, що кажуть робити, те, що десь там узгоджується. І перевернутий туз жезлів. У нас карта закритих можливостей, тобто за закритими дверями, звичайно, мова про це ведеться. Чи можуть бути це в тому числі якісь з Росією звідти витоки, наративи. От, бачите, перша карта така теж йде. Називається «Не знаю, до кого пристати». Видимо, можливо, там теж якийсь конфлікт назріває. Тому шукають вигідніших варіантів пропозицій для себе. Розумієте, що от як тут воно цікаво. Тому що щось вони там говорили, говорили, балакали, може ділили, не поділили, і от карта якби шукаємо далі якихось перспектив, знаєте? Ну, нас колись сказали старі люди, щось там не горшки між собою побили, знаєте? Далі карта. Тут теж от між ним, між Росією, карта ворожнечі якась йде. Ой, щось там не, не так все гладко, не так все просто. І тут карта, бачите, карта злодія, карта ворога, карта недозавершеного, недомальованого проекту. Оце, що між ними, між Росією. Тому кажу, тут виходить так, якби ця вся, я це завжди називаю, ігри сатани, на якийсь новий рівень. От не дарма я сказав, що період з п'ятнадцятого травня до п'ятнадцятого серпня-вересня дуже багато в чому визначить подальший курс України в наступні дев'ять місяців. І от маємо сьогодні ще чергова подія, так? Коли вже і ще більше в наших можливостях, силах щось змінити. Якщо Росія буде втрачати якихось своїх теж певних там чи союзників, чи якихось там приближених персон, з якими вони раніше дружили, а тут цій дружбі прийде кінець, ну для України це, звичайно, плюс. Бо тоді ці сторони будуть займати або нейтральну позицію, або будуть займати сторону України, розумієте, або так, або так. І я от розумію, що, видимо, щось там таке відбулося. Так, вони мають пропозицію звідти, і якісь розмови звідти, і вони приїхали тепер зрозуміти пропозицію від України. Що як? Ну, десь отак це так, так наразі воно виглядає. Ще раз наголошую, за тиждень, два-три ситуація може змінитися, бо з нашої сторони теж їм може бути вже якась відповідь. І можуть і карти, і розклади змінитися. От тут випадає карта ключів. І для Росії це ще теж позиція Угорщини може повернутися чимось неочікуваним. От такий зараз зміна пріоритетів розстановок. Як воно буде в реалі, подивимось, але енергетичні динаміки, тенденції саме такі. От я кажу, там, де навіть неможливе було, воно стане можливим. А ще треба і зрозуміти, яка буде реакція теж Росії на цей візит. Тому що там теж вони, я думаю, особливо задоволені можуть і не залишитися зараз. Це теж може бути точкою конфлікту. А чого ви поїхали туди? А що ви там хотіли? А чого? Тобто, знаєте, одне діло це коли, може, якісь і проросійські наративи будуть пробувати просуватися, але інше діло, якщо це все десь там до кінця і не було узгоджено. Тому картина дуже виглядає цікаво. Поживемо, побачимо, як це далі буде все розгортатися, саме історія Росії та Угорщини, і які там, можливо, будуть заяви від Росії, а я думаю, що вони будуть, якщо теж не славно, явно офіційні, то неофіційні так точно.
Друзі, дуже дякую всім за час, проведений разом. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Попри все, ми ще ближче до завершення цього пекла на нашій землі. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.